Усім доброго-доброго раночку з Кропивницького. Це центр України. Канал Шаповалови U A. Мене звати Оля. У нас ось, бачите, дім. Це старий дім. Це будуємо новий дім. Ось. Значить так, що у нас? Показує п'ятнадцять градусів. Я захекана трошки, бо ходила на город, розкривала теплички. Нарешті в нас стало тепло. У нас стало тепло, хоч і дощ. Дощ е, такий, але тепленький-тепленький. Бачите, ой, яка краса, да? Це просто щось з чимось. Гарно, гарно. Дуже-дуже гарно. Все довкола дуже гарно. Якщо не дивитися на оці кучі, які я не встигла, ну нічого. Нічого, нічого, це таке вже діло. Нарешті собаки вийшли на вулицю. Що, мокрі? Мокрі. Скажи, холодно і мокрі, пішли домой. Сидить, труситься вона. Ті, турецький хлопець, холодно тобі. Ну та й біжи додому, що ти вийшов, біжи додому. У мене оборвалась була шворка, блін. З віщами, то як змогла, воно туди присобачила, та й все. Коротше, дівчатка, що у нас на сьогоднішній день? Поки маленький дощик, вийду вам покажу. Деякий час не знімала, бо я, якщо чесно, <laughs> тільки виздоровила, тільки виздоровила. І знову захворіла. Ой, позавчора був дуже-дуже великий вітер. І я позавчора як напрацювалася, мене ж попустило, мені класно. І я як пішла працювати. І мене, мене походу, продуло цим вітром. І як стало мені погано, вуха почали боліти ввечері. Бачите, яка краса. Зарослі джунглі. У мене тут джунглі красиві. Ну, хоч не із цього, не із бур'яну джунглі. Ось така краса. Коротше, як стало мені погано ввечері, і все. На утро я встала, мені дуже погано. Вчора цілий день я просиділа в хаті. Ось. Ну, а сьогодні трошечки вже краще. Та... Ну, як краще, не дуже краще. Це мене Вадімка розбудив, каже, чуєш ти де? Де твої відео? Ти що? Давай щось, вставай. А я ж кажу, захворіла опять. Він каже, чо ти, блін. Коротше, посиділа, поболтала, думаю, по натрію треба щось записати. Ось моя розсада, пішла, розкрила розсаду, бо вона в цей час був, була закрита, на день я її розкривала, на ніч закривала. Ну зараз їй дощик потрібен. Тим паче, що він такий міленький-міленький. Вітру нема, нічого нема. Добра, добра розсада в мене. Гарна.
Ось. А, тут все проростає. Вон. Посадила ці гладіолуси, то вони тьфу-тьфу-тьфу, проростають. Тільки що сходила, зняла оці зелені штучки з кабачків. Помила їх со шланги, бо вони ще це приляпані були, щоб їх на потім можна було скласти. Що ти вже опять жреш? Не їж траву, раді Бога. Давайте, гайда, поки дощик сильний не почався. Ой, ви чуєте цю красу? Ой, мої ласточки, як вони співають добре. Поки не почався дощик, покажу, що в мене тут є. Балетки воно тільки повитирала, ну нічого, тут подорожка не так. Огірки. Огірки більш-менш там вітром закрила, тому там сухенько. Так, десь сходять, воно десь долазять, все ж таки долазять. Ті, що м- я думала, що там не, не взайде кусочок. Ні, воно виходять потроху. Мабуть, чи я глибоко їх просипала, чим у них схожість, е, ну, пізніше, хто його знає, як вони там через насіннячко пробиваються, оці ростики. Тут я насадила квітів рядочками, яких не знаю, десь у мене в хаті лежить оця упаковка, треба подивитися, що я там садила. Там щось не взайшло одненьке. Коротше, так. Е, далі, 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 далі. Далі в мене, що далі в мене? Ну, бачите, яка розсада такими чук-чук-чук, отсюда видно. Оціми, ну, рядочками. Це у мене томатики. Тут в мене воно теж зайшла швидко, розкрила цю теплицю, бо, ну, порозкривала, бо їх же ж поливати теж треба. Тут теж у мене ростуть квіти. Понасаджувала різних квітів, воно так видно. Якісь повиходили, якісь я просто по ходу порозсипала. Що це таке, я не знаю. Ну, воно повилазило прямо на, як, на, на кордоні, будемо так казати, усього. Воно, наче рядком я щось садила, і якось воно, мабуть, не, не, не талось. Це, мабуть, ще й сюди садила, в цю тепличку. А потім якось щось не так зробила, і виходить, що вилізла за кордон. Ну, коротше, в общем, якісь квіти ось ростуть в мене. Що це таке? Я вже, якщо чесно, я не знаю. Надо буде дивитися, що я... О, а ти хто? Ти теж? Це я його зламала, ви бачите? Зламала. Теж повинно було вийти, а я його зламала. Воно, бідне, під накривним матеріалом йшло і аби як витикалось вже. Ось, блін. Олька, Олька. Ну, коротше, якісь квіти. Подивіться на що це за квіти. Понасаджувала всякого різного, бачите. Ось. Щось та буде в цьому році. Зараз все прийшла в болоті, звісно. Воно, бачите, як ноги витирала. В болоті, але порозкривала. Рідісулька біленька в мене і красненька. Зараз нарву собі.
Щоб поїстеньке. Горошок, в принципі, відійшов, тож він жовтий стояв після морозів. Ось, я так переживала, що буде капець. Ні, нормально. Цибуля, та, що шагаюча в мене цибуля, що вона оце випускає голівки свої, потім в них там іще появляються, потім вона падає і таким образом розростається. Вся вже голівки повипускала. Щавлем так нічого не порішала, треба ж було протравити по ньому пирей. Не можу, бо то дощ, то вітер, то іще щось. Тут усе просапали. Це пусте місце, це під перець буде. Там бурячок еле-еле всходив там кусочками. Он там кусочок, і ось там ось воно кусочок такий. Еле всходить, не трогали ми. Пробіглась по чесночку, ще встигла. І це ж в той вечір, коли мені вуші надуло. Так я все встигла викосити. Бачите, доріжку викосила. Ось все викосила по бокам там от. Ось. І з тої сторони повністю викосила доріжку. Там біля цього, біля садику, там все повикашувала, ну, щоб воно було більш-менш. І це ж просапала чеснок. І думала, ще моркву треба, бо вже видно, десь видно, де хоч якось там рядочки ці. Ось, то думала, проїдусь, ось оця сапочка дуже класна сапка, я її прямо задоволена. Проїдусь цей і цибульку. І все. І в мене ото як почало вухо боліть, і все, який там проїдусь. Це вже після цього дощу трішки підсохне, та й буде діло, попросапую. Тут досадили ж, бачите, ось оці два рядочка цибульки вже, вже полізла. Вже полізла де-не-де, якось вона, звісно, десь її нема. Отут просапана, це е, залишилося, укропчик залишився. Далі тут, оце ж зняла сьогодні, все бачите, з кабачків ці накривні. Ось, воно. Та й ось ці ж. Бо ті дні було холодно, ночами дуже холодно було. Оце мені їх треба просапати. Так, клубничка теж вже просапана. Полуничка, да, просапана. Ось. Це малину треба просапати, оці кабачки треба попросапувати. Коротше, оцю територію треба. Ось. Кукурузка тут теж заросла, капець у мене. Вже не видно, де кукурузка, а де не кукурузка. Це я її зовсім не бачу, ту кукурузку. Де вона? І чого вона якось так боком, раком? Непонятно, коротше. Де та кукурузка в мене? А, ну, все ж вона. Оце, да, оце вона.
Коротше, якась тут, звісно, кукурузка не дуже. Воно вона, щоб дуже. Коротше, треба дивитися. Треба буде дивитися. Е, тут, бачите, ну це тут просапала, де, чи просапала, прокосила, де е, шланга лежить, щоб було видно, де що. Ось. А так вже після дощів треба буде садочок косити. Все, в принципі, отут кукурузка краще видно. Все прям їй краще, але ж вона все одно, бачите, жовтенька стоїть де-не-де. Бо все ж таки, ой, морозець її прибив. Ось вона. Ну, воно. Десь мороз, морози, морозець її прибив. Тут у мене раз, два, три рядочки кукурузки. Тут росте. Все, хай вона росте. Так, ну, в принципі, що ще показувати? Полуниця гарно стоїть, квітне. Десь квітне, десь примерзла. Ягідки вже такі величенькі на деякої, деякі є. Не залізу, щоб вам показати, чи залізу. Це ж, бачите, не хочу в цей. О! Не хочу наступати на грязюку. Вона, бачите, лежать ягідки. Так що так. Є, є. Є ягідка, слава Богу. Дай Божечка, щоб зараз не було морозу. І буде, буде пісня, буде діло. Вон там ягідки є, бачу. Десь якась померзла, да. Але більшість начебто нічого. Малина стоїть, все зеленіє, все класно, просапувати її міжряддя треба, бо вона заростає моментом. Ось таке у нас. Такий бистренький обзорчик показала вам, бо зараз понаклеювала собі всякі штуки на, на спину, ці що гріють. І все, дівчатка, в хату. От так погано. О, картопля ось моментом ще картоплю вам покажу. І все. Картопля моментом, бачите. Оп! І вискочила. Отак, оп. І повискакувала картопелька. Ось так. Гарнюсенька. Ну, а щавель усьо, мій щавель. Вместе с пыреем совсем. Це, конечно, полный трэш. Полный трэш і повний трындец. Я ж кажу, дочекаюсь, поки дощі пройдуть. По-перше, щавель подиметься. Ну, ось він почав подиматися. Перший урожай я, звісно, його потеряю, бо буду травити е, цей пирей. Може, міжряддя я прокапую його, подивлюсь, а те, що прямо під ним, буду, буду травити. Ну, що робити? Ну, що ти зробиш, якщо оце така фігня? Чи, може, перший урожай зріжу, а потім потравлю цей пирей? Бо це, це капець, треба щось з ним робити. У мене, я ж кажу, є така отрава, що можна по, по, ну, коротше, ви поняли. Все, Олі закончився запас слов, все, не можу.
Чесно кажучи, я ж говорю, що таке погане самопочуття, що ходю, як ота ета, не пойми чого. І тут у мене ще трошки кукурузки. Як буде, так буде. Подивимось, що з цією кукурузкою. Тут посадили ми ще кабачки, ну щось я їх не бачу. Ми їх, мабуть, не дуже удачно посадили, якраз тоді такі холода почались. Десь отут вони повинні бути. А може ще й вилізуть, хто його знає. Тут чотири, по-моєму, кабачка повинно бути. Не знаю. Щось повинно бути, коротше. Так, ну тут воно виноград. Тут виноград. Дай божечка, зараз все буде нормально. Тут вокруг шпінат заново насадила, бо мама його повисапувала. Ось, а тут шпінат теж повисаджувала. А тут воно вокруг, типу, отак от. Ну, все одно його витаптують. Його витаптують. Бо мама ж, я ж не хотіла таку узеньку доріжку робити, бачите? Вона, ні-ні-ні, отут кабачки садя. Садя їм кабачки. Ну, це я так представляю, кабачки ці розростуться аж сюди і все. Ну, якщо не вийдуть, то й слава Богу. От там, може, пару ямок кабачків зроблю, тут не буду. Бо точно потім дорожки зовсім не залишиться. Тут теж виноградик оживає. Шпінатик мій росте ось. Гарний. Тут я була поприсаджувала цей, як воно? Чорнобривці, не знаю, не бачу. Може і вийдуть. Це в мене, бачите, що тархунчик мій. Як його посадила туточка, він так він і росте в мене. Гарнюнький. Тут я вирішила ось так повністю, бачите, вилазить вже. Гладіолуси висадить, брала оцю алейку. Ну, коротше, дощ пройде і будемо ми з вами далі все робити. Ну, прийдеться багацько, що проривати, просапувати. Ви чуєте, як співають птахи? Це просто чудо. Як вони гарно-гарно співають. Так, дощик починається все більше. Що, нянечка, давай додому. Скоренько. Закриваю вже цю. Гарно квітне ось. Зараз собираються квітнуть.
Ну, може, завтра. Ще не відквітне, то подивлюсь завтра. Наче завтра буде сонячно. В цьому році у мене калина, ну просто великолепна, вона просто сонечко моє, гарнесеньке. Так, і, по-моєму, воно там уже внутрі хтось її жере. Да, воно там листя покрутилось. Все, дощ пройде. Мурашки, блін, задолбали ці мурашки. І там ця, в цьому році калина, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, воно. Я така щаслива, я така довольна, дівчатка. Бо я калину, по-перше, саму по собі люблю калину. А по-друге, в мене вона якась, знаєте, якась, не знаю, вона мені як прямо, не знаю, прямо вона приносить мені дуже велике задоволення. Блін, і воно верхушки. Тля уже. Ви бачите? Ви бачите, ну не встигла ж тільки цей. І вже, пожалуйста, ці мурашки, блін, задолбали. Ну, то ж скінчиться, насиплю від мурашок цей. Ой, господи. Чуть не вбилась. Насиплю від мурашок е, отравки. Та і заодно потравлю. Ви чого, дури, там стоїте? Чого? <laughs> Бачите, їм хочеться на вулиці гратися. Так же ж я не встигла їм зробити. Ну, бачите, стали всі під кришею. <laughs> А так би зробили їм цей навісик, не, не, не встигла. Не встигла. Мама ж то приїхала, каже, а навісик потом, давай бігом город, бо заростає. То ми оце стали бігом город. От. І я косить, і то, і сьоє. Оце ж, а, ну тут же ж воно, бачите, повикашувала, там повикашувала. Коротше, тут прийшлось серпом косить, бо не брала вона таку велику траву. Коли велика трава, в неї розряджається дуже швидко батарея. В коски моєї. А коли маленька трава, то я воно жу-жу, все прокосила. Що? Ви, дури дурні, ідіть до хатки. Ідіть бігом до хатки, там у вас світло є, все є. Ні, їм хочеться ось отут, бачите. А так би був навісик, вони б бігали по цим, під, під навісиком. Все. Мені хтось написав, боже, що це у вас за хлам біля курятнику, приберіть. Може, ви приїдете, мені приберете. На кожне відео кажу, що я хочу прибрати, що треба здати. Це що, отак от, отак по щелчку пальця раз і я прибрала, чи що? Як ви вважаєте? Його ж куди прибрати? Це що мені? Виставила за ворота та і все? Це метал, його треба здати. Звісно, розбираю. Тут уже хоча б, по крайней мере, обривала траву, щоб можна було після дощу то там потравити. І Стаси, коли в следующий раз приїдуть, буду просити, щоб брали Катерину нашу, ну, нашу машину, загружали і щось вивезти, поздавати. О, дощик почався сильніше. Добре, дала мені погодка трішки накри... розкрити. Роз... Е, пошли, пошли, парнички порозкривати. Гайда, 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 гайда. Сейчас ноги будуть мокрі.
Ось. Ну, то і порозбираю. Цю, це я оттуда убрала, там же ж прибиралася, щоб було місце мені вийти. Я зараз саменька, мені важко, я не встигаю. З, з цим, я ж кажу, щось треба робити. З цим металом. Киця кричить, там є якісь доски, що мені треба. Чи доски ці. А як його? Ой, давайте стану під цей піднавіс. Ну, просто, виходить, той метал, що був, Даша, ну, коротше, коли, коли Даша приїжджала, і е, виходить так, що у нас лежали там труби, ті, коли, ті, які там Коля відібрав, а коли Даша почала прибирати, вона зверху накидала всякий різний метал. То тепер це треба перебирати, розбирати. Вже які тюльпани, хоч вони вже відходять, але такі гарні. Ось. Коротше, таке було б два, дві людини, було б <clears throat> удобніше. Одна за одну сторону, друга за другу сторону. І ми якби його перетягнули, той метал. Дивіться, яка краса, да? Прям насолода. Таке ж воно гарне, таке ж воно класне. Просто. Таке воно все. Це, ну, я не можу. Навіть на звичайному листячку, ви подивіться на ці крапельки, на цю всю красу. Милота для глаза, для ока. Ці форми такі чудові. Супер. Просто супер. Так, все, дівчатка, всім дякую, хто е, сьогодні ой, був зі мною. Побажайте мені ще раз здоров'я. Ну, нарешті ж, може, я якось уже і виздоровлю. Ну, скільки ж можна? Це мене вже саму бісить, чесно кажучи, це все. Ось. Сподіваюся, що все, все, все у всіх класно буде. І в мене повинно бути класно. Це, це вже все. Вже чувствується весняний такий подих, весняний дощик. Сьогодні він теплий, класний. І сьогодні він буде на благо моїм растюшечкам. Все, а я додому і заново лікуватися. Чай з малиною відкрила, вірні, малину відкрила, буду робити чай і буду лікуватися. Всім здоров'я!